Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Шановні вболівальники, учасники та офіційні особи, вітаємо вас у
Ну, буває всяке. З іншого боку, Любарт проводить дебютний сезон. Досить непогано.
Показали.
І зараз на завершення регулярки, звичайно ж, намагатиметься порадник з м'ячем, таки не пробиває.
Знову Садова.
Контрвипад зараз від львів'ян. Андрій Теряєв йде далі. Андрій Теряєв пробиває сам рикошет, і м'яч іде в нас.
А Любарт
Зараз тут закидання. Удар по воротах. Роман Кітур тягне. Непоганий удар зараз уже у львів'ян.
був шанс від
Тут що? Є удар. Непогано так забігання від Тараса Кузя, але поки що передача туди не пішла.
я
Андрій Цілик пробиває і відкритий рахунок.
що
Андрій Цілик пробиває, Тарас Кузь немає наразі добивання. Зараз його передача, Ростислав Гуль міг зараз забивати.
Андрій класно.
Теряєв опиняється тут. На Михайла Грицину відпасовує удар від Михайла Грицину. Тут м'яч.
Цілика.
Цілик зіграв через Тараса Кузя. Тарас Кузь розвертається, віддає передачу. Горнік тягне і контрвипад блокують.
Удар ні, не був.
І Богдан Мізюк може розігнати контратаку. Чи буде удар? Є удар, м'яч біля стійки пролітає.
Непоганий.
У Любарта є удар, але на цьому все. 0-0 після першого тайму. Таймі номер 2. Ну, хотілося б, звичайно, врешті побачити забиті м'ячі. Насамперед вболівальниками, які тут численно зібралися. Зараз момент у Любарта відбивають. Андрій Цілик зараз проходить правим флангом, де далі Андрій Цілик віддає передачу, стійко зараз рятує Любарт. Оце вже його передача вперед, тут перехоплення від Любарта.
Фланзі було
І зараз вже дальній удар, непоганий удар. Є можливість віддати передачу, але зараз помиляється. І м'яч зараз біля стійки пролітає. Тут Тарас Кузь схоже пробиватиме.
все-таки
Тарас Кузь пробиває, Горнік тягне. Ще одна спроба, рикошет, і м'яч іде Тараса Кузя.
тут
Вийшли з-під пресингу енергетики. На лівому фланзі Тарас. Тарас Кузь проходить, далі пробиває Тарас Кузь, м'яч влучає, опиняється через Андрія Теряєва.
зараз сітка
Зіграв Михайло Грицина. Передача на Миколу Грицину. Микола Грицина пробиває м'яч у сітці! Микола Грицина! 1-0. Врешті львів'яни відкривають рахунок. І в нас 1-0 на користь Енергії. Микола Грицина стає автором забитого м'яча. Дивимось. Є передача під удар, пробиває у нас Цілика.
є Цілик
Цілик зараз проходить суперника. Андрій Цілик віддає передачу. Горнік тягне, Радевич на добиванні. Наразі не пробиває. Ще одна спроба від Радевича.
Куза.
Далі Тарас Кузь, Ярослав Квасній можна забивати. Ярослав Квасній, Горнік виручає свою команду. Проти нього.
Володимир Буньо. Знову Сиротенко. Небезпечно! М'яч тут біля стійки, ще удар по воротах.
Зараз
Чи ні? Є удар, м'яч летить повз ворота і все, 1-0. Мінімальна перевага Енергії. Микола Грицина стає автором єдиного голу переможного.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.